В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox еф ем.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox еф ем та я, Мельник Павло, учень одинадцятого класу. Сьогодні хочу розповісти вам про те, як пройшов наш навчальний дві тисячі двадцять третій рік у наших учнів. Випускний клас. Це звучить так захоплююче, але водночас і сумно. Пройшло одинадцять миттєвостей нашого дитинства. І розпочинається час вступати у доросле життя. Цей останній рік у школі був досить непростим. Були в ньому і радість, і смуток. Коли ми, випускники, завели за руку в ліцей собі на заміну першокласників, і кожного разу цих самих діток за руку заводили в укриття під час сигналу повітряної тривоги. Досить багато часу ми провели в укритті, де дітки бігали біля нас, гралися і ще не розуміли, які небезпеки можуть бути, бо в нашій державі йде війна. На жаль, теперішні реалії такі. Попри те, за цей рік було дуже багато позитивних моментів. Рік видався дуже насиченим і хвилюючим. Запам'яталися цікаві уроки. Але ще більше те, як деякі однокласники переховувалися від вчителів у нашій шафі. Сподобався турнір з волейболу. Вчителі проти одинадцятикласників, коли ми були впевнені у своїй перемозі, але перемогла дружба. Також восени ми з класом ходили збирати картоплю на поле, а після того в гості на чай з тортиком до нашої класної керівнички. Ми цілим класом їздили на екскурсію та тренінги з майбутньої професії в університети Короля Данила та нафти і газу. Самі хлопці з Мирославою Петрівною їхали у військкомат у Тисменицю для отримання приписних свідоцтв. Здається, що ми провели так багато часу, а ще точно не набулися. Це все було і, на жаль, більше не повториться. Ми вже дуже сумуємо за цими шкільними буднями. Також запам'яталося досить насичене відкриття заняття захисту України, де всі одинадцятикласники представляли елементи військової тактики, бойові прийоми самозахисту, вчилися робити масаж серця, надавати першу медичну допомогу. Усім класом ми їздили на показові стрільбища у військову бойову частину, де нас навчали стріляти. Ми провели дуже насичений, але такий цікавий день. Щотижня ми відвідували заняття з хореографії, ми бачили і вчилися разом. Це так цікаво спостерігати на успіхи і старання один одного.
Це були одинадцять миттєвостей нашого випускного класу, які ми провели пліч-о-пліч. Дякуємо своїм однокласникам та Мирославі Петрівні. Ми справді стали однією класною сім'єю. Дякуємо за ці неймовірні спільні моменти, які вже стали приємними спогадами про наше щасливе дитинство.